Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Оліві, де маємо для вас квартиру ціною 136 тисяч євро за 105 квадратів, яка має 3 спальні та 2 санвузли. Ми тут ось в такій вітальні, бачите, є гарнітур, маємо також диван. По ремонту скажу, що досить таки непогано. Також ми тут маємо балкон. І скажу, що ця квартира знаходиться в новому будинку, так, в Іспанії це новий будинок 2010 року будівництва. Далі ми рухаємось з вами в кухню. Кухня, як на мене, досить простора. Там маємо два холодильника, маємо ось такий гарнітур. Він в досить хорошому стані, як на мене, тобто все необхідне на кухні є. По ремонту досить таки непогано, маємо господарчий блок. Тобто в цілому в цій квартирі не потрібно робити нічого, тому що вона в цілому досить таки непогана. Тут ми маємо ось таке патіо і рухаємося з вами до спальні. Тут ми маємо дуже багату кількість шафів, тобто місця досить таки багато. Це в них була дитяча. Маємо односпальне ліжко, навпроти маємо комп'ютерний стіл різного типу тумбочки, тобто місця досить-досить таки багато, як на мене. Ми зараз знаходимося в ванні. Ванна зроблена досить таки добре. Маємо тут унітаз, маємо тут душову кабіну. Також плитка поставлена досить непогано. В принципі, в ванні робити нічого не потрібно. Далі ми заходимо в другу спальню. Також маємо односпальне ліжко, маємо шафу, маємо дуже багато місця, маємо столик. Тобто це в них дитяча. І хочу сказати, що вікно тут виходить на наше патіо. Другий санвузол трішки більший, маємо унітаз, біде. Також плитка зроблена досить непогано. Маємо умивальник, ванну. Ванну, до речі, з гідромасажем, що є дуже великим плюсом. І теж по цьому санвузлу, в принципі, жодних претензій немає. Він досить таки великий. І одразу він знаходиться біля найбільшої спальні. Тут маємо двохспальне ліжко, навпроти маємо теж шафу, вона дуже велика, дуже вмістка. Так, і з цієї спальні можна вийти також на балкон. І ось так наш будинок виглядає зовні.